У цьому відео я розкажу вам, як можна скористатися технологіями штучного інтелекту і записати ось таке, таке аудіо з тексту, який у вас є, якщо, наприклад, ви не хочете використовувати свій голос.
Вітаю вас, дослідники Padlet. Нехай ця віртуальна дошка стане.
Це ось такий аудіофайл, який я створила. Це така вітальна, це такий вітальний аудіозапис для користувачів, які вирішили вивчати Padlet.
Вітаю вас, дослідник.
Як можна створити ось таку озвучку? Натискаємо на плюс, там, де тему, пишемо «Вітаю дослідників». Тут, де дати контент, нам необхідно натиснути на плюс тринадцять, тобто відкрити більше типів вкладень, і вибрати мовлення штучний інтелект. Тут необхідно надрукувати той текст, який е, озвучить штучний інтелект. У мене вже є заготівка, я вставляю. Зверніть увагу, що є певне обмеження кількості символів. Е, можна так, таким чином сформувати тисячу символів, і всі системи прочитає. Також необхідно обрати мову, яка використовується. В даному прикладі це українська, ну тут є назва самої віртуальної платформи, воно зачитує нормально. Можна спробувати зразок тексту, подивитися, як читає, а можна одразу продовжити далі. Аудіо згенерується, ми зможемо послухати.
Вітаю вас, до...
Ось таким чином те, що ви написали, було згенеровано штучним інтелектом. Зберігаю. Ось такий самий точно документ у нас формується.
Вітаю вас, дослідники Padlet.